Вітаю! До вашої уваги лабораторна робота номер чотири. Вимірювання маси тіл. Записуємо число, лабораторна робота, тема вимірювання маси тіл. Далі пишемо мета. Навчитися користуватися важільними терезами і вимірювати за їх допомогою маси тіл. Сьогодні цим і займемося. Ще обов'язково запишіть обладнання двокрапка. Важільні терези, набір важків, тіла для зважування. Зрозуміло, що при дистанційному навчанні виконати дану лабораторну роботу ви не зможете. Тому будете просто слідкувати за моїм виконанням. Але слідкуємо уважно. В першому досліді я вам підкажу усе. В другому, в третьому ви будете записувати усі дані на основі спостережень. Підказувати буду менше. І розпочали з підготовки до експерименту. Нам потрібно ознайомитись з правилами зважування на терезах. Як важільні терези виглядають, ви можете побачити і на малюнку, і на відео, де я показую терези, на яких працюватиму я. І так, перше. Зрівноважте терези. Завжди до початку зважування необхідно зрівноважити терези. Нагадую, для зрівноваження терезів на легшу шальку слід покласти смужки паперу. Що я і зробив. Поклав спочатку на одну, потім на іншу і рівняв до того часу, поки ліва та права шальки не були повністю зрівноважені. Далі пункт два. Покладіть на одну шальку терезів тіло невідомої маси. Зазвичай кладуть на ліву шальку, а на праву важкі. Хоча люди, провідна рука яких ліва, можуть робити все навпаки. Перше тіло, яке я буду зважувати, це бездротові навушники. Я їх кладу на ліву шальку. На праву буду класти важкі, тому одразу ж біля неї ставлю набір важків. Далі, пункт три. На іншу шальку терезів кладуть важки до встановлення стану рівноваги. Розпочинаю завжди із найважчого важка, або з того, який приблизно дорівнює масі тіла. Спочатку я попробував стограмовий важок, він був заважкий, далі взяв на п'ятдесят, він виявився недостатній, тому підбираю далі меншими важками. Якщо забагато, беру менші, це двадцять. І так потрошки кладу, поки не добиваюся рівноваги. Спочатку важкі грамові, далі міліграмові. Міліграмові дуже малесенькі, тому для зручності є пінцет. Їх треба класти саме їм. Якщо терези розгойдалися, можна їх дуже обережно врівноважувати за стрілку. Або можна притримати самі шальки терезів.
Четверте. Визначте загальну масу важків. Нам потрібно додати усі маси, які вказані на важках. Але поки ми це не будемо робити, зачекайте. Спочатку потрібно намалювати таблицю, до якої ми зараз перейдемо. Але наостанок хочу ще сказати, що треба уникати перевантаження терезів та пошкодження важків. Кожні терези розраховані на певну масу, перевищувати її не можна. А з важками треба поводитись дуже обережно, щоб їх не пошкодити та не поламати, особливо міліграмові. Тепер можемо намалювати таблицю. Експеримент ми вже почали, перший дослід майже виконаний, і після побудови таблиці ми його завершимо. І так, будуємо таблицю, яку ви бачите на екрані. Далі ми можемо вже її частково заповнити. Записуємо зважуване тіло. Перше в нас було навушники, так і пишемо. Далі набір важків на шальці. Можемо побачити зараз на екрані, які важки в нас є. Це п'ятдесят грам, два грама і далі міліграмові на п'ятсот, двісті, ще раз двісті, п'ятдесят та два рази по двадцять міліграм. Записали. Тепер для визначення маси тіла нам треба усе додати. Це треба виконувати під таблицею. Ось подивіться, як це зробив я. Спочатку ми додаємо грами, потім додаємо міліграми. Але в таблицю нам потрібно внести дані в грамах, тому обов'язково міліграми перетворюємо в грами та додаємо. У мене вийшло п'ятдесят два грама та дев'ятсот дев'яносто міліграм, отже п'ятдесят дві цілих дев'яносто дев'ять сотих грама. Це і записуємо до таблиці. Перше тіло навушники зважили. Тепер друге тіло. Я взяв ті ж самі предмети, які ми бачили на першому малюнку, із обладнанням, тобто пенал та гумку. Тобто в друге поле пишемо пенал. Тепер подивіться, як зважував я пенал. Знову ж клав його на ліву шальку, направо клав важки та добивався рівноваги. І тепер подивіться уважно, які важки у мене зрівноважили терези. Це п'ятдесят п'ять, два, один грами та п'ятсот та сто міліграми. Записуємо це все в третій стовбець і під таблицею додаємо усі ці значення. І врешті в нас має вийти маса пеналу в грамах. Її і заносимо до таблиці. Наступний третій дослід – це гумка. Я її теж зважу. Можна подивитися, як я це виконував. Знову ж таки, на ліву шальку клав гумку, вона досить легка, але наша вага досить точна. Поклавши на ліву шальку терезів предмет, на праву кладу важки. Бачимо, що починати варто саме з десяти грам.
Гумка трошки важча саме за цей важок, тому що гумка легша за двадцятиграмовий важок. Тепер добиваюся міліграмовими важками рівноваги на наших терезах. Врешті-решт, в мене вийшло десять грам та п'ятсот, двісті та сто міліграм. Записуємо цей набір важків на шальці в третій рядочок. А тепер під таблицею знову ж додаємо. Додаємо усі міліграми, міліграми перетворюємо в грами та додаємо до десяти грам. Там нема нічого складного. У нас в таблиці є ще поля для четвертого та п'ятого тіла. Якщо у вас є можливість користуватися терезами, виберіть ще два тіла та обчисліть їхню масу. Можливо, в когось вдома є такі. Якщо ні, тоді достатньо буде і цих трьох вимірювань. Переходимо до висновку. Експеримент ми виконали. При цьому я суворо дотримувався правил безпеки під час роботи та чітко слідкував інструкціям. І я надіюся, що одержані дані вимірювань та обчислень ви уже записали до таблиці. І так, висновок. Зараз у вас завдання сформулювати висновок, у якому зазначити перше, яку фізичну величину і за допомогою якого приладу ви вимірювали. Далі вказати, які фактори впливали на точність проведення даного експерименту. І третє, зазначити масу якого тіла виміряно з найбільшою точністю. Подумайте, це навушники, пенал чи гумка. Якщо справилися, далі обов'язково даємо відповіді на контрольні запитання. Завдання перше. Під час зважування на лабораторній роботі Максим зрівноважив свій медальйон. При цьому на шальці терезів опинилися такі важки. Один по десять грам, два по одному граму, один по п'ятсот міліграм, три по двісті міліграм і два по двадцять міліграм. Якою виявилася маса медальйону? Зрозуміло, що усі маси потрібно додати, не забути міліграми перетворити в грами та записати відповідь. Мабуть, це не важко. Якщо ви виконали обчислення в даній лабораторній роботі, ви з легкістю зробите обчислення і тут. Завдання два. Порівняйте сто п'ятдесят грам і нуль цілих п'ятнадцять тисячних кілограма, два кілограми тридцять п'ять грам і дві тисячі тридцять п'ять грам, сто сімдесят п'ять грам, сто грам і сімдесят п'ять міліграм.
Тобто поставте більше, менше або знак дорівнює. Зрозуміло, що для того, щоб порівняти, нам потрібно перевести одні одиниці в інші, наприклад, грами в кілограми або кілограми в грами, адже порівнювати ми можемо лише однакові одиниці. Але це ще не все. Далі завдання три. Відомо, що в мішечку знаходиться тридцять два однакових напівдорогоцінних камінців. Використовуючи дані малюнка, знайдіть масу одного камінчика. Зверніть увагу, що не всі важки містяться на правій шальці. Деякі містяться на тій же шальці, що й напівдорогоцінні камінці. І тепер подумайте, чи можемо ми до правих важків, маси їх, додати масу лівих важків? Можливо, треба виконати іншу дію. І ще одна підказка. Нам потрібно знайти масу не усього мішечка, а одного камінчика. Майте це на увазі. Далі завдання для відмінників, які хочуть мати самий високий бал і які люблять творчо працювати. У нас творче завдання. Цілих два. Завдання один. Виміряйте масу зернини, наприклад, гречки чи пшона. Що слід зробити, щоб отримати найточніший результат? Опишіть алгоритм своїх дій. Якщо у вас є кухонна вага, можете спробувати це виконати на ній. Якщо немає, просто опишіть алгоритм дій, які ви би виконали для того, щоб розрахувати масу однієї зернини. Подумайте, це не так просто виконати. І останнє завдання два. Уявіть, що у вас є дванадцять монет, з яких одна відрізняється масою від інших. Ви не знаєте, що вона легша чи важча за інші. Як ви можете знайти цю монету, використовуючи тільки три зважування на рівноважних терезах? Подумайте, як це правильно зробити. І опишіть даний алгоритм у зошиті. Якщо виконали і це, тоді лишається тільки повторити параграф шістнадцять. Зустрінемось на наступному уроці, де ми будемо вивчати нову фізичну величину – густину. Щасти!